Не потрібно мати досвід роботи, на відміну від ДПІФера. Тобто ви можете отримати цей диплом, диплома in Accounting and Business, не маючи зовсім досвіду роботи. Тобто дуже широка аудиторія може здавати цей іспит. Це три іспити окремих, при деяких умовах тільки один іспит і отримувати цей диплом. Е, Такий підхід загальний, як по всіх іспитах A C C A, із ста можливих балів набрати п'ятдесят або більше. Цей диплом англійською мовою, тобто ви навчаєтесь паралельно лексики, термінології, яка використовується фінансовими спеціалістами і в бізнесі. Всю цю термінологію англійською ви вивчаєте, коли ви готуєтесь до цих іспитів. Тут немає якоїсь конкретної дати, до якої потрібно готуватися, так що дуже широкий спектр спеціалістів потребує знання оцих дисциплін, які вивчаються при підготовці до диплому A C C A з бухгалтерського обліку та бізнесу.
Ясно.